Курочка зараз у рідині з солью і спеціями. 20 грам солі на літр води. 3 годинки, 3-4 краще на ніч залишити птаха у воді. Я взяла бедро. Чому бедро? Тому що, ну, насправді воно більш соковите і, мені здається, воно класно пасуватиме у цю страву. Нам треба її трішечки відбити. Обов'язково зачищаємо всякі плівочки, можна прибрати зайвий жир. Якщо ви хочете зробити великий шніцель, можна взяти два шматочки бедра. Вуаля. Так. Вбиваємо наше м'яско. Ось так виглядає наш шматочок. Хоп, поруч ще один. І з цього всього я зроблю один шматочок. І відправляємо спочатку у борошно. Отак, борошно. Яйце. Гарно припорошуємо шніцель сухарями. Якщо у вас немає аерогрілю, ви можете використати фритюр. Так, і сюди поміщаємо наш шніцель. Трішечки змащу свою паніровку все ж таки маслом, щоб вона була просто дуже приємного кольору. Я взяла оливкову олію, нанесла на свій шніцель. О Боже, це буде фантастично. Приблизно 7 хвилин, температура 200 градусів з аерфраєром, що приготує нашу курочку дуже швидко. Відправляю, включаю.